Так, та що, четвер. Один із паці- пацієнтів. Коротше, тут була тріщина, дядя Женя тут шт, красоту наробив. Зараз вона в роботі, зараз уже чекаємо пальчик, сюди пальчик, завтра воно все буде. А повнете навантажувач той, що вчора був, я знімав. Ось він уже, уже такий. Коро- Коробасик на місці. Красотка он де. Видно, не видно, он висить. Ото таке. Оце вже в такому состоянні. Ну, ми чекаємо насосик підшаманять. Ще хотів би сказати вам за антифриз. Міняйте його вчасно, бо буде отаке. Ось бачите? Не знаю, зараз я отак прикрию. А може і включу отак світло. Дивіться, що робить. Бачите? Раз. І два. Ось. Ну, теплообмінник уже поміняний, так як від цього страдає теплообмінник і страдає цей теплообмінник коробки. Це у нас теплообмінник коробки. Ото такої. Масло. Ну, дуже-дуже рідко заходив масло. Грубо говоря, що прогниває оцей латунний теплообмінник коробки. В основному згниває оця штука. Ну, як правило, воно йде все в зборі, так як можна воно все по отдельності, його можна витягнути. Ото такое. Дочекаємося паливну, кинемо паливну і на моєчку. Вимиємо все, вичистимо, бо тут жесть. Я ці вже в яму там нагилив скільки грязі. І оце ще хорошенько, все, все, все виб'ємо. Ото таке. І погнали збирати. Ото таке.